Погризані над річкою мости, завалені підземні переходи, розвішані над небами кранти, розкидані над берегами шкоди. Мені в останню мить він сповістив, що перед тим, як тряс солоні чіпси, в норі не виживуть ні люди, як кроти, ні мудреці, що в вухах носять кліпси, і чорноокі, мов саматі зв'язкові, передають із потайбіччя грипси. Найкраща з медитацій відповій, найкращий із кінців тікати звідси, а хочеш вижити, не рий собі нору лопатою, що зроблена Адамом. І Єву віднайди свою в миру і вчитайся православ'ям та ісламом. Лише Христос проходить босоніж над чорною і мутною водою, і босі ноги ріжуть темряву, як ніж його новозавітною ходою. Іду за ним, нечутний лисий чорт, в мазепинці лякаю бородою, тікають янголи, як з янголиць аборт, пресвітлою і чистою ордою. Збирає різки понад хвилями Ісус, щоб торгашів у храм них причащати. Спин біле сало, чорний їсть кускус з лицем вугристим і задком прищатим. Врожай різок косить рівно смерть і подає в Ісусові долоні. Я йду стернею різочних химерть і гріхами Єви у Декамероні. Христос же причащає і щадить торгуючих у храмі, як на ринку, і цигарку палить піп гермафродит, і замість кадила дьоргає ширинку. Причастя різками, це ліки від ікон, де лики від базарів зачерствіли, а я Христа, новозавітний Пінкертон. Ні, не апостол, я слідкую вміло. Я бачу, я фіксую Господа сліди, дивуюсь, чом же іншим їх не видно, незрячі каганці, глухонімі діди, кусючих перс, глузуюче єхидно. Ще юний натовп чоботів скинів і комуністів у дорогих автівках, і бандитів у бригадному кіні, і жебраки на храмових долівках.
It's going to be only America first.
Читайте по губам. No.
Это, это плохо, но я не осуждаю.
Bullshit.
Морду бы ему набить.
Господин Путін, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Не бачити б, не чути клятий натовп, не нюхати маститі аромати, й Господнім візерунчатим булатом Ісусову довершеність сприймати. А пальці натовпу нагадують сосиски, а руки натовпу прокопчено висять, а рила натовпу приклеєні до миски, а очі, зварені в вині, слідів не зрять. Навіть на Пасху, у великий день, в Різдво, на Трійцю й на Покрову, і різкі, сучкуваті з божих жмень не видно теж душею нездоровим. Я в храмі, що нечистий назавжди, сліди збираю, щоб не вкрав негідник, везу їх в тундру, як кола бельди, втікач із чуму і Москви завсідник.
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого чердака.
I'm sorry.
А идем номера.
Новая партия старушек.
Вот и все.
Увезу тебя я в тундру, увезу к седым снегам. Белой шкурою медвежья брошу их твоим ногам.
В холодне марево, у прозору голизну, в незриме на незримому й блискуче, у кригу заховане, і я туди ковзну, по лисині гріхів, як по мотузці дуче, волів би їх не мати, легко щоб піти крижинами до з Господом сполучень. Та каже Бог: змирись, людина, з тим, що грішний, як і всі, хоча і мій ти учень, Nebratan, грішник в мазепинці.